Війна може будь-якої миті забрати життя. Усвідомлення цього, як кажуть психологи, змушує нас абсолютно по-іншому подивитися на весь сенс свого існування. У складні часи люди особливо потребують любові. Вона зцілює і лікує, замість страху дає надію і бажання жити далі, навіть якщо над головою падають бомби.
Ну, він одразу реально війшов в моє життя. Мені здавалося раніше, що так не буває, що не буває таких почуттів одразу, що не буває людей, які просто складаються як часточки, яким не вистачало одне одного.
Валерія Карпеленко познайомилася із коханим Андрієм після 2014-го. Вона керувала прес-службою у Донецькому прикордонному загоні. Як помічниця командира працювала з журналістами. Андрій був прикордонником.
Відчуття, що це людина, яку я мала зустріти.
Валерія і Андрій постійно були поруч, служили, відпочивали, скрізь ходили вдвох.
На початку літа виповниться 3 роки, як ми разом. Але, якщо чесно, я не можу згадати нашого життя нарізно, тому що ми постійно перебували разом.
Військові машини у нас по Ростовській області катаються.
Професійна інтуїція Андрія укупі з новинами та інсайдами від товаришів військових не залишили в нього сумнівів. Війна буде. Тож він попросив кохану подумати про себе та виїхати з Маріуполя. Маріуполь став головною ціллю росіян з перших днів вторгнення 24 лютого. І вони перетворили штурм міста на одну із найбільших трагедій. 24 лютого Валерія зрозуміла, що Андрій додому не повернеться. Він уже стояв на позиціях. Оборону надважливого портового міста тримали всі наявні сили – Азов, 36-та бригада морської піхоти, а також прикордонники, поліцейські та співробітники Служби безпеки.
Хоча обстріли не припинялися, Валерія нікуди не поїхала. Натомість зателефонувала у військкомат і її мобілізували до полку «Азов».
Так вийшло, що і він, і я опинилися в оточенні. Я серед своїх побратимів, він серед своїх, але в той же час всі разом великою такою сталевою родиною.
Вже на початку березня російським військам вдалося взяти Маріуполь в облогу.
За хлібом черга, так?
Вони методично і планомірно перетворювали квітуче місто на мертві руїни. Валерія з Андрієм були в цих підземних сховищах Азовсталі, проте майже не бачилися. Лише зрідка обмінювалися смс-ками. Вони служили у різних підрозділах, між якими кілометри тунелів. А перехід вкрай небезпечний. Тож, коли одного вечора Валерія побачила Андрія, її здивуванню не було меж.
Перша зустріч, якщо я не помиляюсь, якраз була, коли Андрій потрапив під обстріл, коли в нього було осколкове поранення, прибіг зі шпиталю до мене вночі, сказав вперше про те, що давай одружимося тут. Але це мене, напевно, тоді злякало.
Утім, Андрій здаватися не захотів.
Трошки підлікувався. І прийшов вдруге вже з каблучками, які він з фольги зробив. Просто власноруч зробив обручки. Сказав, що ми тепер заручені. І це було, напевно, найкоштовніший подарунок, який в мене був в житті.
А вже за кілька днів сталася трагедія, що змусила Валерію погодитися на одруження у підземеллі. Вона потрапила під авіаудар, загинуло багато її побратимів і посестер.
Мене <clears throat> врятувало диво. Ну, як ми говорили, що, напевно, врятувало кохання, щоб ми разом були.
Вже багато днів вони жили під постійними бомбардуваннями. Вийти назовні означало підписати собі смертний вирок.
Дуже хотілося одружитися саме 5 числа, в день народження полку Азов. Ну, фактично, це були просто заяви, просто рапорт. Але Андрій все одно прибіг, і ми обмінялися іншими каблучками. Це Каблучка моєї мами покійної була в мене, а в нього моя бабусі, яка чекає на живим і здоровим.
Шлюб Андрія і Валерії командир зареєстрував під звуки вибухів, та радості від того було не менше.
Побули разом, зробили такі весільні бункерні фотографії. Я була дуже щаслива.
5 травня молодята обмінялись обручками у підземеллях Азовсталі, а 7-го Андрія не стало. Валерія побула дружиною Андрія лише кілька днів. Він загинув, боронячи цю незламну фортецю.
Сказати чесно, дуже хочеться до нього. Але я йому обіцяла. Я йому обіцяла вибратися.
Попри свій несамовитий біль, Валерія обіцяє зробити все, що вони планували з Андрієм. Бо тепер вона має бути щасливою за них обох.